В Україні підготували графіки відключення електроенергії, які запровадять з першого жовтня. Так, енергетичні компанії спільно з владою розробили графіки відключень світла. При цьому блекаути можливі у разі нових атак з боку російських окупантів. За даними Міністерства енергетики, після масштабних ракетних обстрілів рашистів минулого року вдалося відновити близько сімдесят відсотків пошкоджених ТЕЦ і ТЕЦ. В Укренерго наголошують, до жовтня продовжуватиметься підготовка до зими, тому ситуація ще покращиться.
Опалювальний сезон розпочнеться в Україні приблизно з тими ж потужностями, як і минулого року. Питання полягає у можливостях розподіляти електроенергію після прогнозованих атак російських загарбників.
При цьому, зазначають спеціалісти, вже зараз зрозуміло, що дефіциту не уникнути.
Розмір дефіциту, як мені особисто здається, перекрити імпортом ми не зможемо. Просто стільки імпорту ми не потягнемо, тому взимку цілком можуть бути обмеження. Так, частково можна заповнити нестачу електроенергії імпортом, але він дуже дорогий, тому відключення будуть.
Тривалість відключень світла, зазначають фахівці, може становити дві-чотири години. Але це не точні цифри, адже зараз неможливо практично нічого спрогнозувати. За даними Укренерго, внаслідок артилерійських обстрілів прифронтових територій є нові пошкодження у мережах у Донецькій, Харківській, Сумській та Херсонській областях. Там, де можливо, енергетики намагаються відновити руйнування. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.